Коротше, я тут отако гладив, гладив батярчика, і він торкається, його б'є током. <laughs> Не встиг зазняти його реакцію. Правда, батяр? Потискались, потискались. І раз. Тебе тако потискать, потискать, потискать. Не електризуєм тебе. Ших-ших-ших-ших-ших-ших-ших. Ні, він більше заліза не торкається, <laughs> щоб не било током. Правда? Ти. Батярчик, ти на сонці прям світишся. Напишіть у коментарі, чи вам не здається, що батярчик, коли на сонці, він не наче світиться у нас. А, по хвостові видно. Він такого ж кольору, як сонце. Хоча назвав батярчик. Коротше, ставте нам лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наші відео нові.